Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам, які нас захищають і дають нам змогу працювати і рухатись вперед. Яким чином з нерентабельних поросят зробити, щоб вони були рентабельні і щоб вони були в прибутку? Ось наші збиткові поросятка. Залишились вже самі. Свиноматку від'єднали ми від них. І вона чудово на п'ятий день прийшла в охоту. І ми її вже запліднили і запустили до праці на нове коло. Сподіваємось, що цього разу буде все більш <laughs> краще. І кількість поросят буде не така маленька. До речі, запліднював її сім'ям від молодого хрячка від кантора. Подивимось на результат. Кому потрібно сім'я, є постійно сім'я в наявності. Молоденький хрячок кантор, ну і старичок наш Тімончик, Петрен. Працюють. Хлопці працюють, можна замовити сім'я. Під відео є всі координати, тож кому потрібно, звертайтеся. У нас все потемніло, <laughs> вимкнули світло. Нічого, зараз генератор запустимо і виправимо цю ситуацію. Чому ж вони збиткові? Тому що їх дуже маленька кількість. Якщо менше 5 поросят, все, вони не перекривають тих витрат, які ми затратили на супоросний і на лактуючий період, коли працювала свиноматка. Тож, ці поросятка збиткові. Збиткові, якщо їх продавати ось в такому віці, живою вагою, при цієї ціні, яка зараз є на поросяток, вони не перекриють тих витрат і підуть в мінус. Вихід є, і не один. Як я вже розповідав перед цим у відео, що можна їх поставити на відгодівлю, відгодувати Вирізати і продати м'ясом. А ще краще пустити в переробку і продати вже там копченостями, колбасами, іншими якимись там, ну, продуктами. Ну, але це не всі можуть, ну, хоча б м'ясом. Просто проводимо забій і продаємо м'ясо. Все. Такі поросята будуть в прибутку, і ми на них щось заробимо. Або ще один виход є, якось в моєму варіанті. Поросятка ці замовлені, поїдуть вони через деякий період часу, ще днів 5-10, поспостерігаємо, чи все добре, якщо поносу не буде, переходимо якраз із предстарту зараз на стартовий корм. Ось цей тяжкий період їхнього життя ми проконтролюємо. Якщо все добре, вони їдуть до нових господарів. Як зробити так, щоб вони поїхали і ми отримали від цього прибуток? Легко. Ну як легко? Не дуже легко, не у всіх це вийде, але якщо той, хто тримає, ну, кількість свиноматок хоча б більше 5, і свиноматки заходять на опорос турами, тобто не одна свиноматка пороситься і через місяць-два інша, а ось турами, як у мене зайшло зараз у відділ опоросу дві свиноматки. І вони дали мені кількість поросят взагалі, яка зараз є в цьому приміщенні. І от я рахую не одних оцих поросяток, а рахую повністю ту кількість поросят, яку я отримую зараз від цього туру. І цю кількість поросят я вже виводжу середнє і маємо більшу кількість поросят. Не 5 на одну свиноматку, як тут в цьому випадку, а зараз в середньому 8 поросяток. Тобто у Льохи нашої 13 штук, у Любави було 5. Разом це 19. 19 ділимо на 2 свиноматки, отримуємо 8 поросят в середньому. От всі ці поросятка йдуть на продаж, а 8 поросяток від свиноматки – це вже плюс, це вже поросятка не збиткові, це вже та кількість поросят, яка працює в плюс, і ми маємо прибуток. Звісно, що краще пропустити б їх через відгодівлю, але проблеми з місцем. Немає у нас місця для того, щоб їх відгодувати. Відгодівельничок наш зайнятий, тож ці поросятка їдуть до інших власників. І цьому сприяє, як я вже сказав, ось Наша Льоха, яка підтримала <laughs> свою колегу по цеху Любаву і дала нормальну кількість поросяток, а Любава цього разу трішки сачконула і відпочила. Так що вкупі щось ми та й отримуємо. Друзі, і обов'язково не забуваємо про наших захисників, про постійну підтримку і допомогу. Тому що всі оці рентабельності, розрахунки нічого не варті без їхнього захисту. Да, малий? Каже, так, так, звісно. Обов'язково підтримуємо. Тому що господарство господарством і праця працею, але, як ми всі знаємо, без нашого захисту нічого б цього не було. Запустили генератор, як чуєте, торохтить, ну, сподіваюся, що чуєте. Ну, а ми переходимо до слідуючого відділу поратися. Якщо хтось не знає, яким чином допомогти, то під відео є в описі координати, куди можна трішки задонатити і таким чином підтримати наші Збройні Сили. Приїхали годівнички, яких мені не вистачало для доукомплектування кролятничка нашого. Все, тепер там буде все гаразд. І трапіки також теж мені потрібні. Так що займаємося вже облаштуванням. Замовляю все я, десь тут бачу є візиточка на Укрфермі. Не бачу, яку. А, он. Замовляємо все це діло на Укрфермі. Тож, кому потрібно, можете звертатися. Також знову завантажили нашу коптилочку. Все готово до роботи. Ось така продукція цього разу у нас. Ну, стандартний набір. Ковбаска, підчеревинка, салко. Ось так все це виглядає. Запускаємо весь процес і будемо все це діло контролювати. Ну, якщо говоримо вже на таку тему про рентабельність, то трішки про курей ще. Під попереднім відео, там про курину рентабельність, <laughs> так скажемо, багато чого понаписували в коментарях. Ну і от трішки хочу дати відповіді на деякі коментарі. Був такий один коментар. У вас курі несуться, тому що вони молоді.
<laughs> Ну так звісно. Ми ж говоримо про рентабельність, так? Яка може бути рентабельність у курей у віці 3-4 роки? Хто так тримає? Так це діло не робиться. Якщо це бізнес, якщо ми хочемо щось на цьому ділі заробити, то тримати потрібно молоду птицю, та, яка може проявити себе в повній мірі і дати нам те, що ми очікуємо, те, що ми хочемо. А це вона може дати у віці від 4 місяців до 9-11 місяців. Все. Далі птиця знижає свою яйценоскість, і вона далі, далі, далі з кожним днем, з кожним місяцем вона стає менш рентабельною. Хто тримає птицю по 3-4 роки і думає, що ця птиця щось йому дасть? Про яку рентабельність може йти мова? Я неодноразово вже розповідав у своїх відео, що я завжди по утриманню своїх получається, тварин в господарстві орієнтуюся на великі підприємства, на комплекси, які цим займаються. І там не дураки, там уже давно все вирахували і вже прорахували всі собівартості, всі рентабельності і все. Чомусь вони не тримають птицю по 3-4 роки, чомусь вони не годують одною пшеницею, чомусь вони не годують необробленою соєю, чомусь, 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 багато таких чомусь. Тобто це вже все порахували і без нас. І <laughs> щось видумувати, якісь тут моменти, якесь пророщене зерно, якісь там супер, не знаю, інгредієнти, щось там, винаходи, якісь там новинки. Ну, це все не те. Все воно працює, вже це все діло давним-давно винайшли. Не потрібно нічого придумувати. Беремо і робимо так, як все воно має бути, і будемо мати позитивний, гарний результат. Немає ніяких секретів, немає ніяких секретних якихось там інгредієнтів, які ми додаємо в корм, і курі наші прям вистрелюють кожен день по одному яйцю і як з кулемета несуться, незалежно від пори року, від погоди і всього іншого. Ні, все, як я вже розповідав, повинно працювати в тандемі. Умови утримання, годівля і все інше. Було прохання в коментарях, що покажи раціон годівлі, а то там відео, де я розповідаю про це, там щось на паузу ставиш, воно не дуже це все зручно спостерігати, тож можна просто фотографію вставити, можна, все можна, вставимо, зробимо і можете ознайомитися, кому це цікаво, подивитися, який корм я використовую, і нема ніяких там секретів.
Ось раціони мої для різного віку птиці, як бачите, написано. З розрахунку на 100 кг і на 200 кг. Все це діло гарно змішуємо і отримуємо ось такий результат. А ну, дівчатка, давайте покажемо. Та тихенько дивіться. Ось такий корм, від якого кури несуться як з кулемета. Дивіться, відро перекиньте мені. Ну і звісно, що генетика. Генетика також це дуже важливо. Тобто для успіху нам потрібна генетика. Ось на даний момент у мене курочки кросу Тетра. Тетра SL. Генетика плюс належні умови, плюс відповідна годівля і все. Все працює так, як повинно. Так що все залежить від нас. Як ми підійдемо до справи, які ми створимо умови, як ми все це діло організуємо, такий результат ми і отримуємо. Краще працювати в невеличкий плюс, ну а інколи і у величкий, і створити належні умови, ніж економити на всьому, годувати незбалансованою їжею, утримуються десь інде самі по собі, якось там десь в якомусь загашничку, і працюємо в мінус. В мінус просто займаємося якоюсь справою, просто рухаємося, <laughs> щось робимо, а з цього нічого не отримуємо. Ну, це не варіант. Ну, принаймні, я так не працюю. <laughs> Намагаюся працювати хоч в невеличкий, але плюс. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Створюємо належні умови для наших тварин, і все буде гаразд.